Володимир Левчук – старший сержант одного із підрозділів бригади «Червона калина». Розповідає, у Нацгвардії із 2019 року. Після початку повномасштабного вторгнення РФ служив на Київщині. Пізніше, як оператор дрону, брав участь в операції зі звільнення Білогорівки на Луганщині.
Після закінчення бойових дій в Києві нам дали тоді коптера на кожному підрозділу, і командир підрозділу вибрав іменно мене, щоб я навчався. Я навчався день на теорії, а далі я все практикою сам. Основне це було знайти техніку, бо був ліс, ми були під лісом, річка була. Ретельно передивлялися всі поляни, які знаходяться, бо можливо бути міномет, артилерія.
Каже, завдяки роботі його підрозділу аеророзвідки нацгвардійці нищили російських солдатів та техніку. Найкращим уловом, розповідає, була ворожа САУ.
Самохідну установку артилерійську виявили, і біля неї ще макет. Воно каркасом таке з'єднання, накрито так же саме гіляками.
Після повернення зі Сходу Володимиру запропонували поїхати на військові навчання до Німеччини. Каже, таку можливість пропустити не міг. На сайті Національної гвардії України йдеться, сержантів 3 тижні навчали у Німеччині на авіабазі «Шпангдалем». Участь у них взяли 50 українських військовослужбовців із різних формувань сил оборони. Володимир Левчук розповідає, навчання складались із 3 етапів.
На першому тижні курс лідерства сержанта, тобто поводження з підлеглими. Другий тиждень у нас було тактика. Ми тренувалися захват будівлі, де ворог можливо бути. Третя неділя, це, ну, якби для мене це була саме найцікавіша, це була тактична медицина.
Гвардієць розповідає, українських оборонців навчали американські інструктори, офіцери та сержанти із досвідом бойових дій.
У них там більш розгорнутий курс лідерства сержанта. А ось тактична тактика і тактична медицина, якби, ну, я б не сказав би, що ми відстаємо від них, ми рухаємося разом з ними.
Каже, спілкувались за допомогою перекладачів українців, які живуть у Сполучених Штатах.
Ми коли тільки приїхали туди, нам виписували пропуск якби, на цю базу. До нас підійшов американець і почав говорити з нами вільно українською мовою, але був акцент англійської. То я зразу здивувався, а до сих пор списуємося і кидаємо там меми, сміємося.
Володимир розповідає, після закінчення навчань українці та американці обмінялись подарунками.
Це значок про закінчення Академії повітряних сил США. Дали його нам після закінчення курсу, на якому ми навчалися разом з сертифікатом, і нам сказали, що можна його носити якби, з гордістю. У мене був бойовий прапор, якби, мені його дружина купила, вислала на схід, і я розписувався разом зі своїми хлопцями, вони розписувалися на прапорі, свої побажання, від кого. Я віддав цього її прапора, Він дуже важливий був для мене, але я хотів би, щоб американці також не забували нас.
Нині Володимир на реабілітації. Каже, багато часу проводить із дружиною та восьмимісячною донечкою. Набирається сил перед поверненням до служби. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.